З Днем Соборності України вас вітаю щиро! Жити в добробуті й достатку, але насамперед бажаю миру. Щоб в Україні нашій неньці було добро і процвітання, прекрасне майбутнє щоб чекало, щоб благодать лише і зростання, щоб ми завжди її любили, нашу чудову батьківщину, щоб пам'ятали, хто загинув, боронячи нашу країну, щоб кожен дбав про рідний край, про рідне поле, рідний гай, щоб вклад зробив свій в наше життя, мирного неба та щасливого майбуття. Зі святом!
Солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий. В День Соборності та Злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Україна наша мати, тож давайте жити. Як ведеться між братами, будемо дружити. Один одному в біді будемо допомагати, будемо в злагоді і мирі щастя будувати. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ, в День Соборності та Злуки ми єдиний рід. Ми усі одна сім'я, ми усі одна родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Щороку, двадцять другого січня, народ України із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил, хто словом і ділом намагався відтворити незалежну соборну українську державу. Цей день, двадцять другого січня, є Днем Соборності України і відзначають його із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною. Український народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна із таких сторінок нашого минулого – це боротьба за соборність своїх земель.
Соборність сьогодні – це не лише історична пам'ять про злуку У Н Р і Зе У Ен Ер, а й прагнення повернути окуповані території, зокрема Донеччину, Луганщину та Крим. Наша боротьба триває і на фронті, і у серцях кожного українця в підтримці наших воїнів. У згуртованості суспільства та в міжнародній солідарності це доказ того, що при всій виклики ми сильніші, коли ми єдині. На сході грім і небо у сльозах, де ворог палить все і сіє страх. Та вільний дух у серці нашім не згасає, Україна свої землі повертає. В історії становлення незалежності і соборності День об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки із Українською Народною Республікою відзначати як символ живих ланцюгів, що створюють єдиність українського народу. Прийнято відзначати День Соборності України. Все, що мріялось віками, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Мріяли про єдину соборну країну, про її волю, незалежність. Мріяли про Україну як про велику соборну й міцну родину. Про неї мріяли, пісні й вірші складали. На бойовищах, в тюрмах, в таборах мільйони синів за неї голови поклали. До волі нелегкий долали шлях і терзали Україну вороги. Котились війни по Її степах німіла з болю рідна Україна від споконвічних зрад, облуд і плах, та не скорилась, йшла вперед і прокладала на право існування шлях. Собор, соборність Україна, які то рідні нам слова, бо нація одна, єдина, і батьківщина лиш одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.